Що спільного між Бюро економічної безпеки, колишніми віртухаями, Мудьом, Трепаком та всім цим хаосом? Так от, поки у пенітенціарній службі принижують громадян, котрі відбувають покарання, і знущанням та приниженням, за моєю інформацією, змушують їх, власне, іти в штурмові батальйони, то у мене, наприклад, питання, а коли нарешті віртухаї підуть у штурмові батальйони разом з молюскою? Як то так відбувається? То вони там в пенітенціарній відсиділися, то в судовій охороні, то в даїшниках, то ще кудись. От там Зобнєв Андрій взагалі з віртухаїв втік в податкову, а зараз втік у керівника бюро детективів Львівської області, а потім він вийде з тим от виглядом, з медалями і скаже: я боровся за економічну безпеку держави, я боровся на своєму економічному фронті. Наскільки наборовся Зобнєв Андрій, який він придбав собі рухоме, нерухоме майно, на когось з родичів позареєстровував. Я ще раз нагадаю, що вважається моральна відповідальність саме Мудя та Трепака озвучити ці речі, і моральна відповідальність правоохоронців, звісно, якщо у них залишилась честь, щоб таких, на мою думку, телепнів, як Зобнєв Андрій, не допускали навіть до пенітенціарної служби, бо вони не можуть, на мою думку, представляти державу. Мало хто може з пенітенціарної служби, тут одного лише молюстку подивитися і, і ти все розумієш. Але я переконаний, що справедливість відбудеться, я переконаний, що ті, хто відбувають покарання самостійно і по-доброму, будуть іти у Збройні Сили України, а не тому, що над ними чинить насильство якийсь такий вихідець, як Зобнєв Андрій. Якщо такі речі відбуваються у тюрмах, у СІЗО, а ви бачите, що насильство не чинить над тими, хто пропагують руську воровську ідею, по факту працюють і на ФСБшників, і на адміністрації, а чинять над звичайними громадянами України, про це потрібно повідомляти, висвітлювати таких віртухаїв і вимагати, щоб вони першими йшли у штурмові підрозділи разом із Зобнєв.